Ейфелева вежа вже друге століття є головною визначною пам'яткою Парижа і одним з найбільш відвідуваних місць у світі. Але багато людей навіть і не підозрюють, що на її вершині розташована таємна кімната, а якщо бути точніше, маленька квартира, що складається з двох кімнат. Для чого вона була потрібна? Величезна металева конструкція у центрі Парижа була сконструйована французьким інженером Гюставом Ейфелем. Вежа планувалася як тимчасова споруда, як вхідна арка на міжнародну виставку, присвячену сторіччю французької революції, а через 20 років вежу мали демонтувати. Будівництво велося протягом 2 років з 1887 року, і весь цей час супроводжувалося невдоволенням з боку громадськості. Вежу називали потворною, та навіть було створено антивежовий рух, який вимагав її негайного знесення. Для Ейфеля все це було неприємним явищем. Він змушений був постійно доводити корисність та доцільність своєї конструкції. Будівництво секретної квартири, розташованої на висоті 285 метрів, стало для Ейфеля своєрідною втечею від усіх тягарів дворічного періоду будівництва вежі та неприязні до його роботи. Тут він міг розслабитись, спостерігаючи за улюбленим містом з висоти пташиного польоту. Багато років лише обрані знали про існування цієї таємної квартири. Одним із них був друг Ейфеля, американський винахідник Томас Едісон. Ейфель намагався зробити це місце затишним та комфортним. Квартира була обклеєна гарними шпалерами у східному стилі. На підлозі розстелено килими ручної роботи, а стіни прикрашали дорогі картини. Меблі в квартирі були з темного дерева, старовинні та вишукані. Чутки про приватну резиденцію Ейфеля поступово поширилися серед вищого французького суспільства. Деякі люди спеціально піднімалися на вежу, щоб знайти таємний вхід до секретної квартири. Інші писали листи Ейфелю з проханням дозволити на неї поглянути. Були й ті, хто пропонував великі гроші, щоб в ній переночувати. Але Ейфель відмовлявся від будь-якої пропозиції. Він не бажав, щоб його квартира стала місцем паломництва туристів. Під час Першої світової війни він відмовився їхати з Парижа і керував установкою на вежі потужних прожекторів і обладнання для радіоперехоплення. Після смерті Ейфеля секретна квартира разом із усією вежею стала власністю Парижа. Довгі роки секретна квартира була зачиненою, але в 2015 році її реконструювали та відкрили як музей для відвідування туристів, точно відтворивши інтер'єр та обстановку, які були при Гюставі Ейфелі.